Під час робочого візиту до американського міста-партнера Чаттануга делегація Тростянецької громади на чолі з головою Юрієм Бовою зустрілися з одним із керівників державної програми ДАІ Марком Маккорном. Саме Маккорн адмініструє проєкт «Говерла», який відіграє значну роль у відбудові Тростянецької громади після деокупації. Доволі символічно, що зустріч відбулась у Чаттанугі, адже завдяки ініціативі проєкту «Говерла» була налагоджена співпраця між Тростянцем та американським містом. Під час зустрічі Юрій Бова особисто вручив почесну нагороду Марку Маккорну за вклад у розвиток Тростянецької громади, відзначивши значний внесок проєкту «Говерла» у відновлення інфраструктури та підтримку комунальних підприємств громади. Нагадаємо, за сприяння проєкту «Говерла» Тростянецька громада отримала нову комунальну техніку, а саме екскаватор, самоскид «Форд», три подрібнювачі гілок, мікроавтобус «Мерседес», потужні генератори для освітніх закладів та багато іншого. Окрім того, найближчим часом до громади надійде грейдер та автомобільна вежа. Нагорода, вручена тростянецькою делегацією, стала визнанням не лише зусиль самого Марка Маккорна, а й усієї команди проєкту «Говерла», яка продовжує працювати над подальшим відновленням Тростянецької громади.